У рамках обласної програми спільно з Калуським та Івано-Франківським центрами фізичного здоров'я «Спорт для всіх» проведено змагання під назвою «Спортивна зима». Захід відбувався у Калуському льодовому палаці. Детальніше у репортажі Ольги Ткач.
Сьогодні спортивна зима завітала й до міста Калуша, адже у льодовому Калуському палаці є для цього чудова нагода. Відбулися і змагання, на які діти з нетерпінням очікували. Тут, на льодовій арені, проводиться безліч конкурсів, естафет на ковзанах. І, що важливо, умови для цього створені у будь-яку пору року. Чудовою нагодою скористалися працівники Центрів фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» області за підтримки Головного управління у справах сім'ї, молоді й спорту облдержадміністрації і Калуський міський центр. Та уже традиційно провели спільний захід «Спортивна зима». Учасників змагань, до яких цього разу було задіяно й дітей спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату для слабочуючих дітей, громадської організації «Діти Сонця», шкіл міста привітали керівники обласного і Калуського центрів «Спорт для всіх» Галина Панасюк та Олег Нижник, начальник управління у справах сім'ї, молоді й спорту Михайло Клим, побажавши наснаги, а головне – віри у себе, адже це одна із передумов у досягненні успіху. Ніхто із учасників спортивно-оздоровчого заходу не залишився без уваги. Як мовиться, перемогла дружба. Усі без винятку отримали грамоти та медалі від організаторів.
Сьогодні в Калуші Івано-Франківським обласним центром та Калушським міським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» був проведений всеукраїнський спортивно-оздоровчий захід в зимовий період під назвою «Спортивна зима». Це вже традиційний захід, який проходить тут неодноразово. Метою цього заходу є пропаганда здорового способу життя, а також пропаганда зимових видів спорту, а саме катання на ковзанах, санках. Тим більше, що цього року зима нам подарувала дуже хорошу, хорошу погода подарувала нам хорошу, хорошу зиму. Дітки всі будуть змагатися у спортивних естафетах та різних конкурсах. І за це вони всі сьогодні отримали нагороди, отримали грамоти та медалі від обласного центру «Спорт для всіх».